Добрий день. Перевіряємо домашні задачі. Сьогодні у нас вони по більшості якісні. Перша задача така: позитивно заряджену мідну кулю з'єднують е, дротом із землею. У якому напрямі рухатимуться дротом вільні електрони? Ну, зрозуміло, що якщо куля в нас заряджена позитивно, то електрони будуть намагатися її нейтралізувати, а для цього їм потрібно буде рухатися від землі до кулі. Тобто ми таким чином відповідаємо з вами на питання. Якщо куля заряджена позитивно, то електрони будуть переміщатися від землі до кулі, щоб нейтралізувати позитивний заряд кулі. Наступна задача десять шістдесят шість. Запропонуйте метод визначення знака заряду електроскопа за допомогою шовку та скляної е, палички. Торкатися електроскопа не дозволяється, обґрунтуйте запропонований метод. Ну, чому не дозволяється торкатися, ми розуміємо, тому що якщо ми торкнемося е, кульки електроскопу, то в цьому випадку ми вже передадимо йому якийсь заряд і тим самим порушимо умови задачі. Тобто в нас буде інший заряд на електроскопі. Тому важливо, щоб ми не касались. Але що можна, можливо зробити? Ну, по-перше, ми пам'ятаємо ще з майже самого першого уроку в цій темі, ми пам'ятаємо, що якщо ми е, скляну паличку будемо електризувати за допомогою шовку, то ми побачимо, що в нас на скляній паличці буде позитивний заряд. Ми так домовилися з вами. Тому далі ми можемо використовувати цю скляну паличку як індикатор. Тобто, якщо ми підносимо цю скляну паличку до кульки електроскопа, а листочки електроскопа розходяться сильніше, то це означає, що електроскоп заряджен одноіменно. Тобто ми посилюємо його заряд. І це означає, що він заряджен позитивно. Якщо ж ми підносимо паличку, а листочки трохи опадають, то це означає, що ми трохи нейтралізуємо електричне поле електроскопу, і це доводить, що в нас електроскоп заряджений разноіменно з паличкою, тобто негативно. Як це можливо було записати, можна було записати? Ну, ось таким чином, наприклад, після електризації скляної палички об шовк вона зарядиться позитивно. Ми це з вами розуміємо, ми так домовились. Далі підносимо паличку до кульки електроскопа, не торкаємося. Це в нас за умовами. Якщо листочки розходяться сильніше, то електроскоп заряджений одноіменно. Ну, тобто позитивно, так же, як і скляна паличка. А якщо листочки трохи зближуються, то електроскоп заряджений різноіменно, ну, тобто негативно. Але я розумію, що я все так класно вам розповідаю, але забуваю клацати. Зараз вам все з'явиться, весь текст. Але потім ви можете трохи поставити відео на паузу і передивитися, якщо ще потрібно щось. Але я сподіваюся, що це не потрібно, тому що, скоріш за все, ви все це вже самі Добре зробили і правильно все написали. Так, а дальше, далі ми виправляємо наші помилки. Я вчора якусь задачу вам задавала, а якусь записала. Щось я переплутала. Тому давайте я зараз дві задачі покажу, обидві, а ви там потім виберете, яку я задавала, яку зараз розбирати. Вони дуже схожі, тому я, мабуть, дивилася на збір, в збірнику і трохи. Я ж їх набираю, а якщо я набираю, ну, бачите, помилил, помилилась. Тим более, тим паче, що я ж теж жива людина. Зато бачите, що я з, з, вместе з вами роблю це. І так, в одинадцять вісім у нас така була задача. Як зміниться сила взаємодії двох маленьких заряджених кульок, якщо заряд кожної кульки збільшити вдвічі? Мабуть, ось цю задачу ми вчора, вчора з вами роз-, записали, але роз-, здається, що я саме сьогодні її вам задала. Але ви її подивились вчора ще, але я сьогодні трохи, трохи її пофіксила. Дивіться, як, як вам пропоную зараз це розв'язання. Ось у нас була початкова сила Кулона, сила взаємодії, а потім ми кожний заряд збільшуємо в два рази. Бачите, ось кожний заряд. І тоді я можу два на два умножити, винести ось сюди перед формулою, тоді в нас буде К на Q один, Q два по модулям і R квадрат. А от у нас така величина вже була. Тобто ось це у нас ніщо інше, як початкова сила. Тому сила збільшується в чотири рази. Ось так можна тепер от доповісти. Ну, раз я виправляюсь, то буду тепер уже трохи більш подробно все записувати. А точно така ж, ну майже така ж задача одинадцять дев'ять, то, що вчора була, і я її не написала, як зміниться сила взаємодії двох маленьких заряджених кульок, якщо заряд однієї кульки збільшити вдвічі, а заряд іншої зменшити вдвічі, ми можемо точно так же з вами записати закон Кулона, але я зараз молодець, я не записала, зараз не написала, що це в нас початкова, ой, як її, так, F нульової. Зараз все буде. Спокійно, все зараз буде. О, воно так може не захотеть, але все ж подивимось. Ну, буде трохи кривенько, але буде більш-менш зрозуміло. І так, ось це у нас початкова сила, а потім ми... Ух ти, прикольно. А потім ми один заряд е, збільшуємо в два рази, а інший зменшуємо в два рази. І тоді у нас е, відбувається така ситуація. Ось цей, який збільшуємо, ось у нас є, а який зменшуємо, ми скидаємо в знаменник. Двійки скорочуються, і тоді у нас сила буде дорівнювати початковій силі. Тобто можемо е, констатувати, зараз до ся у нас що-нибудь дойде. З формули бачимо, що Заряд однієї кульки збільшити, якщо ми заряд одної кульки збільшимо вдвічі, а заряд іншої зменшимо вдвічі, то сила взаємодії не зміниться. Ось так розв'язуються ці задачі. Добре, бачите, я тут фіксила і забула, що потрібно ще F нуль в цій задачі зробити. Ну добре, мабуть, ми все перевірили навіть більше, ніж треба. Тому можемо добре відпочивати. І я не впевнена, що я після е, цього домашнього завдання буду щось ще записувати. Ну, тобто я не знаю, як це буде виглядати на останнім тижні. Ми будемо працювати з вами, але не впевнена, що будуть е, відео ще якісь. Якісь, може, будуть, але, в общем, не загадуємо. Ось так. Тому всіх з прийдешніми праздниками, що там, як воно називається. Все, добре. До побачення.